Доброго вечора, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас нова сторінка нашої програми «Гість студії», і до нас до Тисмениці завітав отець Роман Терлецький. Я вас вітаю, отче, в нашій студії.
Слава Ісусу Христу!
Треба сказати, що на каналі телебачення Тисмениця уже деякий час транслюються програми «Знаки часу» та «Днес». І багато з наших глядачів схвально відгукуються про ці передачі. Отець Роман Терлецький є ідейним натхненником, один із співорганізаторів, а також і духовним наставником телестудії «Апостол», одноіменного видавництва «Апостол», можна так сказати, місії цілої під такою гарною назвою. А також отець Роман є сотрудником е, парафії церкви Різдва Христового в місті Івано-Франківську. Отож, отче, одразу перше е, питання, звичайно, про Апостол. Власне, як виникла ідея е, організувати та розпочати життя такій спільноті, яка, ну, можна так сказати, вже вагомо заявила себе на теренах Прикарпаття, адже передачі е, користуються великою популярністю. Прошу.
Це все Боже провидіння, тому що ніхто з нас, хто зараз працює, він навіть не мріяв, що може брати участь у такій великій справі. Все почалося з видання однієї книги, яку нас попросили видати українською мовою, називається «Вервиця визволення». Така коротка молитва про те, щоб Бог, Ісус Христос, діяв у житті нашому. Ця книга стала популярною і виросла справа видавництва. Це був дві тисячі восьмий рік. І після того ми думали, як ще можемо поширювати Боже Слово, добру книгу, добрі думки, ідеї між нашими людьми. І тоді виникло бажання зробити щось більшого. І вже в дві тисячі десятому році повстає телестудія під одноіменною назвою, так само «Апостол». І перша програма наша «Знаки часу» виходить цього року на Великдень, присвячена Воскресінню з мертвих, як дійсно переживати це свято. З того часу минуло вже більше трьох років буде, чотири роки цієї весни, коли ця програма постійно є в ефірі, і ми аж ми щасливі, що ми можемо стукати до сердець людей. І недавно, вже три роки тому, виникла ще одна справа, яку нам доручили апостолові. Це видання журналу повноколірного для мирян, називається «Слово». І він що два місяці виходить так само в світ, і ми поширюємо в якісний спосіб, в гарному, в гарній формі добрі речі, Божі, Божі слова, думки, щоб люди могли їсти добру духовну їжу, як би так сказав, не насичували свого серця різним непотребам, але щоб Бог приходив до них через Слово, промовлене, написане і сказане.
Ну, приємно зазначити, що кожна передача є цікавою, то неможливо просто так взяти і відзняти телепрограму, щоб вона була якісною, потрібен е, певний такий творчий потенціал, тобто десь такий колектив, е, адже одній людині це не під силу, колектив, який би міг втілити задумане в реальність. Як вдалося знайти такий колектив, трошечки розкажіть про нього і, власне, хто чим займається у цьому колективі.
Як я вже згадував, то почалося з видавництва, це до мене звернулися мої друзі, подружжя Івана та Оксани Осадчук. Іван мав певний досвід праці на телебаченні Івано-Франківську. Оксана хотіла видавати книги, а я, як їхній друг-священник, їх підтримав, і ми почали цю справу втрьох. Потім почали долучатися друзі, зараз понад тридцять осіб, які працюють в колективі, чи в видавництві, чи в телестудії, чи в журналі. І це дійсно люди, з одного боку, практикуючі в церкві, вони щонеділі, майже щодня навіть до сповіді причастя, вони дійсно люди такі побожні, глибоко віруючі, і які живуть церквою, миряни, які хочуть служити церкві. Звичайно, вони не всі працюють повністю тільки тут. Хтось ще десь працює і вільний час до нас приходить, чи на волонтерській основі, чи вже виконуючи певне завдання. Переважно це є коло друзів, тобто немає таких чужих людей, переважно, що просто прийшли. Це десь Бог нам показував таких людей і кликав до праці, бо це дійсно покликання служити Богові в такий спосіб.
Ну і назва сама по собі, вона досить є промовиста, на мою думку, апостол. Зрозуміло, це в честь тих перших, можемо так сказати, учнів Сина Божого Ісуса Христа, яких він собі обрав. Але все ж таки, хто придумав назву для вашої студії, чому ви саме таку назву дали?
Це все директор видавництва студії Іван Осадчук, який сказав, ні, це має бути апостол. Він десь в серці це відчув, що це так має бути, що ми навіть і не опиралися, ми прийняли цю назву і нашим таким, можна сказати, провідником чи опікуном є апостол Павло, який промовляв, не боявся, йшов в світ і промовляв до поган, до людей невіруючих і до віруючих, і шукав доступу до їхнього серця, як би Слово Боже принести, щоб вони повірили. Тому апостол, звичайно, вказує, що кожна людина є, може і має бути апостолом Ісуса Христа там, де вона є. Чи вдома нести любов до Бога, до дітей, до рідних, чи в школі, чи... Тобто є, звичайно, дванадцять апостолів, які були, їхні послідовники, чи далі продовжувачі справи, це єпископи, Папа Римський, тобто церква, але і ми всі так само його учні і апостоли.
Ну, якщо порівняти перші віки християнства і теперішні, звичайно, десь та роль апостольства, місіонерства спостерігається надзвичайно широко, це дуже важливо. Зараз є набагато більше можливостей технічних, комунікаційних, і дійсно бачимо і апостола Павла як, напевно, такого найдинамічнішого поширювача Христової церкви. Ну і тепер є телебачення, інтернет, радіо, і, наскільки я знаю, навіть Другий Ватиканський собор свого часу приділив велику роль засобів масової інформації, власне, проголошення Євангелії. І в документі згадуємо і інтерміріфіку, та також і інші. Тобто десь, власне, якою ви бачите такою основою фундаментальною телебачення щодо поширення Євангелії? Як ви, яким ви взагалі бачите телебачення, щоб, зрештою, ми не говорили про те, що телебачення десь не відповідає концепції виховання людей?
Тобто, якщо йдеться про християнське телебачення, то воно мало би показати людині, що церква і віра – це є не просто якийсь елемент, один з елементів її життя недільного часу, але проникає всі сфери життя, показати, що бути християнином – це, це, треба бути, це і добрим бути батьком, матір'ю, добрим працівником, добрим громадянином. Тобто оце і є добрий християнин, який у всіх сферах свою віру втілює в життя. І християнське телебачення мало би, власне, показати через фільми, програми, інтерв'ю, зустрічі, звичайно, і тих, хто десь е, при цер... духовній владі, так? Але й простих людей, як вони переживають це на щодень, свою віру. А як громадське телебачення мало би, власне, цьому відповідати, напевно, так як робите і ви, і інші канали, тобто давати час, власне, на духовні справи, не тільки займатися чимось матеріальним чи суспільним, але і давати ефір для духовних передач.
Ну, взяти навіть законодавство України, воно все ж таки нас е, зупиняє на тому, що кожен засіб масової інформації йому не дозволено поширювати якусь расову ненависть, е, заклики до війни, до боротьби, насилля, жорстокості. Ну, а наші канали, на жаль, особливо закордонними фільмами переповнені цим. Ну, це, звичайно, тема для іншої передачі, але ми бачимо, що поле діяльності для християн е, на телебаченню є досить велике.
Угу.
Е, скажіть, будь ласка, де можна ще крім, ну, скажімо, нашого каналу, переглянути ваші програми і трошечки розкажіть про журнал, і якщо би хтось з глядачів хотів десь його придбати, як його можна передплатити, таку інформацію.
Ну, найперше, ми є в інтернеті. Тобто маємо свій канал на Ютубі і наша сторінка Апостол еф ю ей, де всі програми, все, що ми знімаємо, робимо, є е, можна доступне, можна подивитися, можна собі, е, власне, посилання десь на свою сторінку взяти. І ми найперше таким чином поширюємо, хоча ми присутні ще на двох каналах наших обласних релігіальних, це є на Галичині і на Раї, де так само е, з доброї волі їхніх директорів ми можемо стукати до їхніх глядачів, так як і до ваших. Тобто ми, звичайно, ми готові співпрацювати з кожною чи студією, телестудією, каналом. На дуже вигідних умовах ми готові давати свій продукт, тільки щоб люди могли це дивитися. Тобто це не є для нас якась бізнес-справа, це наше служіння. Ми для цього є.
Власне, то місіонерство, так, про яке ми говорили.
Так, та, місіонерство, що це, це наше служіння. Ми робимо те, що мали би робити. Ми з цього не робимо якийсь там е, бізнес-проект, але е, це як таке одне служіння у церкві.
Тобто це в більшості е, є для людей і задля е, дійсно християнського виховання суспільства. Е, Скажіть, будь ласка, декілька слів про журнал. Він досить дійсно гарної якості і пригадую, з перших номерів також одразу була висока якість, друк. Як виникла ідея щодо нього і, власне, з чого він складається, які статті наповнюють його?
Ну, так як я навчався за кордоном, я там мав можливість читати дуже доброї якості часописи, і для людей це було приємно і в руки взяти, можна було, добрий зміст мали вони. І я давно носив в серці ідею, щоб такий часопис був у нас в Україні, але щоб він був особливий, не був просто інформаційний, який би описував події, що відбулося в парафії чи десь. Тобто для цього є інші часописи, газети. Але щоб він мав таке покликання євангелізації, тобто показував людям, як вони мають сьогодні жити Євангелієм. І, і так сталося, я приходжу з цією ідеєю до нашого владики Володимира, він каже, я теж маю таку, мав таку ідею. І так одночасно в наших серцях народилася ця думка такого часопису. Він вже, по суті, має третій рік існування. Спочатку пробували щомісяця, але ми дійшли до цього формату що два місяці.
Таке важкувато, певно.
Ну, не маємо таких можливостей, щоб щомісяця і друкувати, і розповсюджувати його.
Ну, будемо сподіватися, що це тимчасове явище, і колись він все ж таки зможе виходити раз в місяць, хоча б так як кожне видання.
Так. Було би чудово, і ми хотіли, щоб людина, прийшовши навіть в кіоск, могла знайти духовний часопис, бо дуже багато є і непристойного змісту, і різні такі речі, які нищать людину, і молоду людину. А якщо подивитися, то кожна стаття, вона старається донести цінності християнські до людей, переважно молодшого віку і старшого, не для дітей, але для таких людей, що хочуть щось знайти духовного читати. Першим редактором була така моя парафіянка, ми так, я вдалося її намовити, що вона почала цю справу. Колись вона була редактором журналу «Карпати», такого для подорожуючих. І так сталося, що журнал перестав існувати, і, і Бог дав мені цю людину, що вона могла зі мною почати журнал. Пані Вероніка Заник, вона працює в газеті Тисменицькій, до речі, «Вперед». Так? І потім другою вже редактором є пані Уляна Андрусів, теж така знайомий друг, і їхня ціла сім'я. І вона викладає в Прикарпатському університеті філологію, і вона має освіту філологічну і духовну, вчилася трошки в Люблінському університеті католицькому. Так що вона все, що вона робить, вона робить в дусі церкви, робить. Я навіть не переживаю, як вона напише, чи що там не буде ні єресі. І вона має в серці цілу ідею, вона як мама цього зараз. Вона будує кожен номер, кожен номер має свою тему, і ми стараємось так розвинути в цікавий спосіб через... Бо тут є кілька моментів. Це є образ, слово, так, і верстка, щоб було добре читати, і людина могла одразу це прийняти. Якщо розповісти про зміст, що там знаходиться, то завжди перше, що має вражати, це обкладинка, так? Вона має промовляти, і ми шукаємо такий образ, який промовляє одразу, і гасло. Тобто тема номера, вона має, це може бути цитата Святого Письма, чи когось святих, чи просто якась ідея, наприклад, перший номер цього року це є «Скільки доріг до неба», чи ще є якась дорога, крім християнства, якою можна спастися. І ми, власне, відповідаємо, що є Ісус Христос, це є єдина дорога.
Дорога, правда і життя.
Так?
Так.
На другій сторінці це є, ми даємо якийсь текст чи з отців церкви, чи з документів церкви, який би відповідав темі. Що людина, яка не має часу читати цілого документу десь там, що вона могла фрагмент і одразу показати, що церква говорить, що святі говорять. Третя сторінка – це є зміст.
Перша стаття, якою переважно я займаюся, називається «Богословіє», але ще ми співпрацюємо з таким отцем, що в Тисмениці провадить парафію Святого Миколая, отець Роман Микієвич, викладач академії нашої.
Святого архистратига Михаїла, так, так.
Ах, Михаїла, вибачаюся. Ну, ми, та, та, Михаїла, отець Роман Микієвич, це, я ще вчився, це просто чудовий був викладач, ми його слухали з відкритим ротом.
Але в нас є і парафія Миколая.
І ми з ним так само спрацюємо. Раз він, раз я пишемо цю статтю під рубрикою «Богословіє». Тобто простий спосіб, як такий фельєтон, ми певну тему хочемо порушити.
Ну, власне, треба сказати, що ви обоє викладаєте у Теологічній академії, так, це слід це сказати.
Ну, я викладаю логіку, а він філософію. І, ну, ми в одному дусі такому, і два романи працюємо. Далі є рубрика, яку провадить редактор журналу, пані Уляна, це «Добра новина». Вона говорить, що сьогодні Бог говорить, ну, Євангеліє може нам сказати сучасній людині на певну тему, і говорить в цьому номері про Ісуса як єдині двері до неба. Далі така рубрика цікава є «Гість номера». Тут завжди є когось ми запрошуємо, ну, живу постать, яка зараз є свідченням своїм життям, може засвідчити, як Бог діє в її житті. Це може бути духовна особа, наприклад, або мирянин. Останній номер – це пан Мирослав Маринович, який ми брали інтерв'ю у нього в жовтні, а він, по суті, в цьому інтерв'ю говорить про те, що зараз діється в Україні, що, що дійсно треба людей свідомих, які би брали відповідальність і жили наш, ідеєю національних.
Заради України, так, заради України, її майбутнього.
Та, дуже цікаво розповідає, як він прийшов у, в тюрмі до віри в Бога, свідомої віри. Далі є «Мандруючи з Богом», шукаємо різних людей, які десь мандрували і зустрічали, можна сказати, Бога там, де вони були, чи, тобто в Франції чи в іншому місці. В останньому номері то там такий пан Ярема Стецик, художник і співак, і музикант, був у Гімалаях. І там, як він пережив зустріч з Богом саме на найвищих вершинах близько неба. Енциклопедія слова — така рубрика, де ми якесь поняття, щось пояснюємо людям, чи теологічне, чи таке біблійне. Переважно займається отець Юрій Козловський, такий наш, теж викладач Духовної академії. Довідкове бюро – це рубрика, де люди задають питання священникові, і відповідає отець Ігор Пецюх, він є духівником Католицького університету у Львові. Його дружина є головним редактором журналу «Кана», якщо знаєте, пані Анна Пецюх.
Мгм.
Тобто це така подружжя дуже гарне, яке має справу з виданням. Так? Є всередині вкладка «Роздуми над словом», це є на кожну неділю чи свято, короткі розважання по Євангелії, яка там є.
Ну і бачу, то зразу є пояснення, як називається день, і які є читання на цей день, і коротеньке пояснення, і одразу ж є підписка на журнал, то хто би собі хотів, напевно, там є ті всі ваші дані, так?
Так. Це для тих, хто... Угу. Реквізити, та. Тобто, але ця рубрика, власне, на вкладка, можна її вирвати, і можна собі Євангеліє, Біблію вкласти і розважати.
Угу. І користуватися.
Цей номер має особливість, бо має подарунок, є диск з музикою. Такий отець Олексій Саранчук, десять років він був душпастером в Венеції, він з гітарою, він авторські його пісні. І в журналі є його стать... інтерв'ю з ним, отцем Олексієм. О, е, така рубрика «Звідки мир?», там є свідчення про різних людей, як вони е, пережили терпіння з Богом, різні. Це про його покликання, як він з людини невіруючий став дуже віруючий, як Бог його провадив. Місія. Тут розказуємо про різні спільноти і людей, які мають місію в церкві. І тут про папу у нас якраз, як Бог дійсно опікується церквою, що дає нам дійсно через Духа Святого таких людей, як Папа Франциск. Дуже цікава рубрика, яку я особливо читаю, це є «Словотерапія». Це християнський психолог з Вінниці, пан В'ячеслав. Він описує, як людина віруюча мала би різні проблеми вирішувати, як в цьому допомагає психологія, але ця психологія така в дусі християнському, та, яка не маніпулює людиною, та, яка гідність дійсно її підкреслює, унікальність, цінність і не провадить різні нехристиянські речі, де людина вже перестає бути Божим творінням. І дуже цікава рубрика «Арс Християна», християнське мистецтво, де ми про різних осіб з мистецтва, художників, письменників, тут є композитор Бах, як вони були віруючі, як через свою творчість віру показували.
Ну, так, особливо навіть взяти твори Баха і його високу месу сі мінор, і його прекрасно добрий темперований клавір, перший, другий том, який, напевно, кожен піаніст вважає за честь грати і повинен вміти їх виконувати.
Так. Знаю.
Е,
Він кожен свій твір посвячував Богові. Це дуже цікаво.
так, так.
І
Бачимо і ілюстрації надзвичайно якісні, надзвичайно на кожній сторінці.
хотілося би, ну, на жаль, не все можливо, щоб наш фотограф десь поїхав. Так?
Ну, так.
Багато речей треба просто десь шукати фотографії в інтернеті. Не завжди добре якості знайдеш, але хотілося би. Тут є рубрика для подружжя, як подружжя має через святу тайну переживати Бога, і двоє стануть одним, рубрика називається, і провадить, власне, Ярема Наталя Стецики. Подружжя, так.
Творчі люди з, так, безпосередньо.
І дуже Я дуже, і я вчуся, я хоча священник, але як чоловік одружений, то Бог говорить і до мене, і постійно треба вчитися так, будувати своє подружнє життя.
Знаходити час поспілкуватися.
І така передостання рубрика – це внутрішній замок про молитву. Як людина через молитву має з Богом зустрічатися. І такі поради є на щодень, як цю молитву практикувати, внутрішню таку зустріч. В кінці є рубрика «Рецепти святості». Спочатку була ідея поєднувати життя святих з якимсь рецептом, який можна зробити. І так було навіть в першому журналі, це було як пампушки зробити з Василієм Великим. То було так чудово. Але потім перейшла ідея про святих, що вони нам дають рецепт, як бути святим. І так лишилася рубрика «Рецепти святості», і ми описуємо різних святих в останньому номері про людей, які через віру постраждали, мучеників сучасних, які є переслідувані, які свідчать про свою віру. І в кінці є етажерка про одну з книг свого видавництва ми розповідаємо. І про нашу місію апостола, що ми робимо за останній час. Але було дуже багато подій, можна зараз навіть торкнутися. В кінці є реклама якась духовна, в цьому випадку нашої програми. Та.
Зрозуміло, що добре, коли є нагода випустити такий журнал, але, напевно, десь і допомагають, напевно, люди вам, кого ви так можете, ну, визначити, що дійсно не є осторонь апостола і все ж таки допомагають чи матеріально, чи навіть словом добрим, для того, щоб все-таки така ця місія жила і вона працювала.
Найперше, це ті, хто нас дивляться і молиться за нас, це є, най... ми маємо і відгуки, маємо дійсно добре свідчення, що не, люди не байдужі і ми не працюємо в холосту, знаєте, для себе, що є плоди нашої праці, це найперше їхня підтримка. Далі, ну, це є кілька таких меценатів, які нам допомагають, підтримують. Більшість з них навіть не хочуть, щоб їхнє ім'я називали, правда? Тобто є так. Ну, є і великі такі великі підприємства, будівельна компанія «Ярковиця», це, мабуть, найбільший такий меценат апостола, це що і програми підтримують наші, і журнал. Прикарпатський торговий дім Івано-Франківського так само підтримує нас своїм вкладом в нашу працю. І кілька таких людей, які десь цінують, розуміють, що Боже Слово треба поширювати, так.
Поширювати.
І дуже добре, що є ця підтримка, тому що ми є благодійна організація, по суті, ми все, що нам дають, ми вкладаємо в розвиток дії, не Щоб щось нового, хочемо ще дві програми, до речі, запускати в ефір, маємо три. То, що ви назвали, це «Знаки часу», «Днес» і «Жива віра» є на телеканалі «Рай». І хочемо ще дві програми, одну для подружжя, «Сьома тайна», ми хочемо так назвати, і хотіли би ще для молоді дітей таку програму у вигляді ток-шоу навіть зробити, щоб запрошувати людей, і бо навіть люди, молодь, яка би сиділа, студенти, могли задавати питання, таке живе щось хочемо.
Власне, я вам дякую, що ви прийшли на студію. Хочу нагадати нашим глядачам, що гостем студії сьогодні у нас є отець Роман Терлецький. Треба сказати, що саме, власне, завдяки праці отцю і, напевно, десь тому натхненню ми можемо зараз спостерігати і дивитися телепрограму «Знаки часу», і читати журнал «Слово», ідейний натхненник, співзасновник видавництва «Апостол» і телестудії, ну і також е, і священник, <laughs> треба про це теж не забувати, бо е, як вам, зрештою, якщо можна, вдається поєднувати і священичу діяльність, і таку професійну, і ще й е, родинну таку, адже ви теж людина, яка має сім'ю, і, і причому десь теж і сім'я потребує певної уваги. Як вам вдається так все це поєднати?
Скажу так чесно, не завжди вдається. Тобто, як людина творча, думаю, якщо навіть порівняти з діяльністю когось, хто є співаком, ще десь, завжди десь родина, на жаль, жертвує тим, що батька чи матері нема так багато часу для них, але вони це розуміють. Я стараюся в інший спосіб десь це компенсувати, що десь така розвинута дуже діяльність. Ідеї дуже багато, немає часу. Хтось би сказав, шкода, що доба не має сорок вісім годин, але Бог мудро дав нам тільки двадцять чотири години, і треба, мусимо в це вкладатися. Це добре, що я не є сам, бо я, напевно, сам би швидко виснажився, є друзі, і Бог посилає таких духовних працівників, які підтримують, і щораз легше мені їм передавати просто ініціативу, і я знаю, їм довіряю, що вони добре це зроблять, і не мушу це все проконтролювати, хоча завжди, як священник, мушу дивитися, щоб все було вірно навчанню церкви, моралі, тобто, оскільки маю освіту теологічну, тому церква й довіряє, щоб я все перевірив, щоб не було жодних сумнівів, щоб людина, яка дивиться, не зайшла десь в помилку.
Духовно, так. Безумовно, треба все. Так, так, тупик.
Так? Але вони дуже стараються, мої працівники, як так сказати, співпрацівники, і вчаться, вони зростають, і щораз то краще.
Можемо сказати, що це приємно, що ви робите таку роботу, і треба наголосити, що не тільки словом, А зрештою слово може промовляти в наших вчинках, справах, і в цьому випадку ви дійсно поширюєте Боже Слово серед людей. І, як кажуть, навіть якщо бодай одна овечка буде віднайдена у цьому такому ритмі життя завдяки вашій праці, і ста овечок хоча б одна, і вже ваша ця, ця діяльність буде благословенна. Я хочу вам побажати наснаги, здоров'я, не зупинятися в цьому, удачі і дійсно ще більшої підтримки, щоб і журнал виходив якнаймога частіше, і більше телевізійних проєктів. Дякую, що завітали до нас в студію. Ну а нашим глядачам все-таки хочеться наголосити, не забуваємо за духовну їжу, адже не хлібом єдиним житиме людина, а десь, можливо, в тому слові можна почерпнути для себе те важливе, яке допоможе е, людині зреалізуватися і в кінці кінців досягнути остаточної мети, бути в Царстві Божому. Дякуємо за увагу, дякуємо вам, отче, за прихід на студію і на все добре. Прощаюся з вами. До побачення.
Слава Ісусу Христу!